Незламне місто Буча. Це вулиця Яблунська. За місяць російської окупації вона перетворилася на дорогу смерті. На цій вулиці російські військові розстріляли більше 60 цивільних. Тут розгорнули штаб і вбили полонених тероборонівців, допитували і катували. З Бучі намагалися прорватися в Ірпінь і далі на Київ, але не вдалося.
Я не военный человек, но я не могу до конца осознать, почему эти дегенераты вообще так поступили. То есть они заехали на узкую улицу бронетехникой.
Ось тут на вулиці Вокзальній, що перетинає Яблунську, спалили велику російську колону, вигравши для Бучі тиждень перед остаточною окупацією. Де ви ховалися?
В підвалах, в підвалі в домі. Було жуткувато, не так то сказано, але жутко було.
Ця вулиця повністю відновлена. Тут більшість була зруйнована, десь і стіни попадали, і великі руйнування були.
Нині на цих вулицях вже майже нічого не нагадує про бої минулого року. Відновлювати Бучу допомагали міжнародні фонди, зокрема фонд Говарда Баффета, іменем якого тепер названа ця площа.